Україна.
Я дівчинка, і я хочу платтячко. Тисячі жінок сьогодні зі мною в один голос повторюють: я дівчинка, я хочу платтячко. І ми одягаємо камуфляж, камуфляж, ми кидаємо свої родини, ми варимо, шиємо, печемо, в'яжемо, лікуємо. А коли? А коли воно тут стає, ми кидаємо дітей на бабусь і йдемо на фронт. То хто ми? Запитує боєць. Я не знаю, як до тебе ставитись. Ти і не мама, і не сестра, і не дружина. А стався до мене, як до народу України. Ні, сміється, як до жінки України. Прощаємося. Під снігом і вітром закоцюблі замерзлі, захисник України і жінка України. І коли ми, дівчаточка, камуфляжі замінимо на сукенки, перетерпимо, переживемо, переможемо.
Яна Яковенко.
Боєць випросив волонтерки фотокартку. Дзвонить їй і говорить, що носить її завжди з собою, а вона так йому строго по-учительськи говорить: ну ти ж дивись, бережи її, щоб не була я з відірваною головою. Приїдеш, перевірю. Перекидуються жартами, прощаються. Вона підіймає на мене розгублені очі і каже так жалібно: він такий хороший. Вони всі, віриш, такі хороші, ну що мені з ними робити? І я розумію, що її фотокартка береже вже не одного бійця. Така собі сучасна ікона з розгубленими очима. Я не бачила свою дитину чотири дні, моя знайома – тиждень. Зустрічаю третю та тримає на руках дворічну донечку, скаржиться, що дитина наваляла в штани, кутає їй попу в шарф, і ми ще топцюємося на морозі з годину. Ми не погані мами, ми волонтери. А вчора чоловік, виходячи з квартири, витрусив ноги, бо я сушу дома борщі, і взув чоботи. От таке воно. Нормальні чоловіки витирають ноги, коли заходять в квартиру, а чоловіки волонтерів, коли виходять.
Біля військової частини, похитуючись, ходить не зовсім тверезий боєць, велетень козацького роду. Зачіпаємося, і він мені говорить з таким диким згустком емоцій у голосі. А у мене дружина. Ти розумієш, це моя, моя жінка. Вона каже, я тобі ноги молотком переб'ю, щоб ти дома був. А я, а я їй кажу, я із перебитими ногами поїду давити цю москальську гниду. Я хапаю його за руки і кажу, перемога – це коли їх немає, а ти живий. Це твій обов'язок перемогти і бути живим. Він дивиться на мене, а в очах і біль, і образа, і праведний гнів, і хлопчача бравада, і надія. А я думаю, вона б не змогла так зробити. Ну правда ж, не змогла б. Він розвертається, йде у темряву, де метушаться біля машини люди у військовій формі. Вчора провели на фронт четвертий призив. Їхали для цього три години, поночі, по бездоріжжю, в дощ, туман, мряка, грязюка, камази з бійцями, багато камазів. Ми бігаємо між камазами, закидаємо туди прапори. Хлопці ловлять наші руки, цілують разом з прапорами. І так пахне вугіллям, і це викликає таку люту ненависть, що хочеться кричати. А кричати не можна, я затуляю кулаком рота. Тут підходить командир, чорний такий, і питає, ну як у тебе справи, Яночко? У мене все гаразд, дітки ростуть. І в нас буде все гаразд. Повертається і йде, ніби ще більш почорнішав. Його ховали з розплющеними очима. Я намацала в кишені монети, щоб прикрити йому очі, але так і не наважилась підійти. Вже потім я почула, що він загинув, виглянувши з окопу. Ну що тобі було там треба? Так хотілося взяти його по-материнськи за шкірку, струхнуть і сказати, ну що тобі там було треба дивитися? Беру хустинку із вінка, завжди гидувала поминальними речами, але чомусь ця хусточка гріє долоню. Увечері зустрічаємо бійців з фронту, я ловлю себе на тому, що я махаю цією хусточкою, я розумію, так ось що ти виглядав. Цікавий, нетерплячий хлопчику, ти видивлявся нашу перемогу.
Багато зараз бачу страшних фотокарток з фронту. Але чомусь душа аж заходиться криком, коли бачу зруйновану, побілену хатку із синіми віконницями. Вони пережили війну, а деякі перестояли навіть голод, і в них помирали свої, а потім народжувалися чужі, ставали своїми. Побілені стіни, підведені синім, візерунки, які дісталися в спадок ще від трипілля. А сьогодні помирають вони. Зустрічаємо бійців з фронту. І чую від перехожих, що ми проплачені зустрічальниці. Можу відповісти тільки словами поета. Якби такі скарбниці існували, на все життя могли би запастись. Боєць, бруднющий, закіптюжений, стискає мене в обіймах, шкрябає щоку щетиною і каже: «Дякую тобі, рідненька». Ось вона, зарплата, на все життя, нерозмінна монета. Махаємо йому слід прапорами і квітами, і через гуркіт мотору чується козацьке: «Дівчата, ви обнімаєтесь добре, навчилися, щоб до наступного разу навчились цілуватися. Приїдемо, перевіримо». Дзвонить колишня давня знайома. Родича везуть на фронт, закінчився сухпайок. І щоб трошки квітів, питаю, скільки їх? П'ять вагонів. Їдуть секретним потягом, невідомими шляхами, коли будуть невідомо, де будуть невідомо, чи зупиняться невідомо. Склади порожні, перемир'я, надходження падають. Але ж ми дівчата, а значить ми на мітлах. З передової, з машини, яка їде на передову, знімають кілька ящиків мівіни. Я ловлю хлопців, які проходять, і прошу допомогти, а вони так поросята кажуть, а нас не мобілізують вас на складі. Я їм кажу з погордою, щоб туди попасти, ще заслужити треба. Вони ніяковіють і мовчки тягнуть ящики. Ви думаєте, знаєте, що таке щастя? Ви не знаєте, що таке щастя. Щастя – це коли п'ять вагонів мужиків, яких ти ніколи не бачив і ніколи більше не побачиш, будуть сьогодні їсти мівіну і заїдати її печивом. Паркуємося, буде стоянка кілька хвилин. Я ловлю бійців і прошу знову з цими ящиками, а вони сміються. Де це бачено, щоб дембеля молодим їжу носили? Це Україна. Тут усе можливо. І повірте, люди, яких я зустрічаю сьогодні, прекрасні. І ви усі прекрасні. І хочеться до вас звернутися молитвою із Велесової книги. Словами, які прозвучали сотні тисяч, сотні років тому.
Отож поглянь, народе мій, який ти є багатий і родючий, і не здався од ран своїх, і з дороги праведної не звернув. Отож будемо ми ворогами погонити, і життя матимемо достойне, бо залишаємося гордими і непереможними, і землі рідної ворогу не віддамо.